Не принимал, поэтому.
Всім привіт, кого не я. Роман Присяжнюк. Роман Присяжнюк Т В. Live сімдесят три.
Ну что, и что, что сестра, пока она не вышла, он не принимал, только ты принял. Ему видно мой запрос, а тебе не видно нахуй. Мгм.
Всі, е, вся допомога, яку отримує людина, буде надаватися безоплатно і безкоштовно. А далі, коли людина обирає протезне підприємство, вона може ознайомитися з ним і на сайті Міністерства соціальної політики, і на сайті Протезхабу, на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Це є, власне, якраз той держав, державна структура, яка займається і фінансуванням, і е, співпрацею з протезними підприємствами в контексті забезпечення осіб не тільки протезами, а й іншими допоміжними засобами реабілітації. Я хочу звернути увагу, що в нас військові і цивільні в силу активних бойових дій потребують е, значно ширшого кола допоміжних засобів реабілітації. Це і крісла колісні, ліжка з протипролежневими матрасами, різноманітні пристосування для облаштування житла і меблі в тому числі. І тому, власне, всі ці допоміжні засоби реабілітації призначає мультидисциплінарна реабілітаційна команда, може призначати і військово-лікарська комісія, і лікарсько-консультативна комісія, і в крайньому випадку, якщо попередники не призначили, це призначає медико-соціальна експертна комісія із встановленням інвалідності. Чому це крайній випадок? Тому що насправді для військових не потрібно встановлювати інвалідність, щоб отримати забезпечення. Вони мають отримати все, що їм потрібно ще в процесі реабілітації. І саме тому так було важливо для нас перебудувати всю систему з забезпеченнями протезами, щоб це не був окремий етап, який людина після завершення реабілітації переходить в протезування, а це супутній етап, коли фізичний терапевт здійснює, призначає спеціальні тренувальні вправи, готує групи м'язів, які будуть потрібні для того, щоб користуватися протезом, і сам, і тоді, власне, опанування протезу буде швидким і якісним, а не це буде просто додаткова палиця при ході.
Гаджет. Робити сам.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, я хочу
Гранаты нокнул.
Блин, смотри мне нахуй.
Сомат представляє.
Стою я одна, забута і брудна.
То й що? Сомат новинка. Сомат Екселенс п'ять в одному. З екстрасилою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години. Для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Нахуй оттуда?
Всім привіт! Огляд смартфону Samsung Galaxy A нуль шість. Це версія чотири шістдесят чотири гігабайта в блакитному кольорі. Ну, комплектації, да, бачимо, тут особливої не буде. Відкриємо коробку, сам пристрій, транспортувальний папірець і тут конверт, в якому Type-C кабель та скоба для сім слота. Мінімальна комплектація. Так, і тепер по самому смартфончику. Подвійна камера ззаду, спалах, шість і сім дюйма екран з величезними рамками, величезним підборіддям і вирізом для камери капелькою. Тобто всі атрибути, да, бюджетного пристрою. Ну, це смартфон і є, да, найбюджетнішим в серії Samsung. Samsung Galaxy, здається, да, він найбюджетніший, можливо, там хтось ще може бути трошки дешевше, А нуль шість ес, але, здається, А нуль шість ес він буде дорожче, якщо буде взагалі. Да, здається, це саме повинен бути бюджетний смартфон від Samsung в дві тисячі, кінці дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, кнопочки, сканер відбитку пальців, кнопки вімкнення-вимкнення, тут кнопки регулювання гучності, знизу є порт для наушників, динамік, мікрофон, порт Type-C, слот на дві нано-сім карти і microSD карту для розширення пам'яті. Так, розблокуємо. У нас шістдесят герц екран, і це, здається, буде єдиним, а, пристроєм. Всі Samsung старше вже будуть там, ну, як мінімум з дев'яносто герц, а, дисплеєм.
Карта пам'ять.
Тут шістдесят герц дисплей, пі ел ес, а, ел сі ді матриця. Ну і тут, звичайно, видно, що матриця тут така собі, не дуже якісна, блідуваті, а, блідненькі, да, кольори, особливо червоний, тут він взагалі якийсь...
Во. Во. Во.
Ну, от я червоного взагалі не бачу, нормально червоного кольору на цьому екрані серед оцих от значків. От. Ну, от більш-менш на Antutu, але отут він такий, як аж більш до помаранчевого якось. Ну, передача кольорів, мені здається, не зовсім правильна. Не така, як повинна бути. Ну, не так, не так передається, як на в нормальних, е, смартфонах з нормальними дисплеями. One ю ай шість один, Android чотирнадцять. Ну, тут, якби, все чудово. Звичайно, після ста двадцяти герц користуватися шістдесяти, дивитися на шістдесят, це просто, ну, неможливо. Здається, що смартфон дуже сильно тормозить, але це не так. Е, просто от шістдесят герц так працюють, справа звички, але на контрасті з сто двадцять, м, дуже сильно Різниця є, дуже сильно відчувається. Так, давайте відкриємо синтетичні тести. Geekbench шість. Тут саме базове залізо, Helio джі вісімдесят п'ять процесор, прискорювач Mali джі п'ятдесят два. Мінімальні результати. Відеоприскорювач навіть не запустився, Antutu є результат, але також мінімальний двісті п'ятдесят тисяч. Зараз побачимо. Да, двісті п'ятдесят тисяч закрили. Тобто самі мінімальні налаштування, такий от собі бюджетний Samsung. Тут дуже неякісний а, динамік, тобто динаміки гірші, ніж у будь-яких взагалі інших смартфонів. Тут от прям, ну, <laughs> така, ну, рипить він і дуже неякісний. Навіть для своєї ціни у інших смартфонів, у тих же Tecno, Infinix, динаміки більш якісніші будуть за, ну, я маю на увазі смартфонів за цю вартість. Тут, якщо вам це принципово, то тут будуть неякісні, попереджую, неякісні динаміки. Сама базова камера з самими базовими мінімальними функціями. Так, максимальний зум десять ікс. Ми можемо відео записувати Full ейч ді шістдесят. До речі, шістдесят може бути. Ну і тоді не самими базовими функціями, щось я цього о, відео він пише Full ейч ді шістдесят кадрів. Це насправді досить непогано. От плавненька картинка, да, дійсно пише підвищену частоту кадрів. О, це плюс для цього смартфону. От, але насправді, да, по всю, по е, потужності е, він середній, по дисплею гірший середнього, по частоті оновлення дисплею також гірший середнього, і величезні рамки та виріз капелька. Тобто навіть в цій ціні вже можна буде знайти нормальний смартфон з меншими рамками, не мінімальними, але меншими, і з нормальним вирізом камери. Ну, але не, не Samsung. От. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. От, власне, да, такий стандартний по характеристикам пристрій. Мінуси — комплектація, дисплей, основні мінуси, плюси, да, те, що це Samsung, те, що тут хороший лаунчер One ю ай. Це, в принципі, от єдиний, да, його плюс. А, ну і непогано відео записує. Відео він непогано записує. По всьому іншому динаміки, а по потужності середній. От, мінуси я вже сказав, переваги теж, і от потужність у нього середня. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.
Шини диски.
Ми знаємо, які м'якші. Ми знаємо, які краще, коли мокро. Який розмір потрібен кожному. І ще багато чого.
Шини диски.
Легко, коли працюєш з експертом.
В родині все погано.
Він наче не відчуває більше радості від життя.
Але це ж анонімно. Дякую вам, передам йому.
Ти можеш помітити проблеми з ментальним здоров'ям у свого друга. Ти можеш зрозуміти. Ти можеш підтримати. Будь другом. Собі теж.
Не кожен ветеран потребує юридичної консультації від Українського ветеранського фонду. Але кожен, хто шукає допомоги, отримує її на сайті veteran fund крапка com крапка ua. Щодо проходження В Л К, отримання компенсації за житло, отримання У Б Д та інших юридичних питань, записуйся на консультацію на сайті veteran fund крапка com крапка ua.
Друзі, ми повертаємось в прямий ефір і хочемо проанонсувати, яку велику розмову ми будемо сьогодні мати після дев'ятої. Важлива тема – це реформа предмету захисту країни, яка передбачена з початку цього навчального року в десятих-одинадцятих класів. Як змінився до нього підхід? Чому нам важливо зараз виховувати молодь? В якому ключі, що вони мають усвідомлювати, які навички мати, але як при тому не перетворитися на російських пропагандистів, зокрема і у шкільному оточенні. Про це сьогодні, зокрема, будемо говорити і з міністром освіти Оксеном Лісовим, який прийде до нашої студії, з вчителем історії, який мав справу з дітьми, які, власне, виїхали з окупованих територій і мали цей негативний російський досвід. Ну і поговоримо, звісно, з ініціаторами цього
Ой. Ау. Щит. Лена. Лена.
нововведення, яким чином ця реформа мала би працювати в усіх регіонах України.
Ну.
Ну а
Російські, дуже багато контенту, який споживають наші діти, обмежувати їх штучно непросто, і це трошки більше, ніж школа, тому що має бути якась, якісь фільми, мають бути якась історія, має стати популярною.
Так, друзі.